Future Simple на прийомі у психотерапевта. Ну що, ф'ючере, як ви сьогодні себе почуваєте? I will be fine. Я просто will do everything, you know? Добре, а що ви вже зробили? Ну, я will start tomorrow. А скільки вже tomorrows минуло? Ну, technically unlimited. Я щас майбутній, я не маю дедлайну. Ви боїтесь зараз, так? Того, що треба вже? Та ні, я просто люблю потенціал. I will change the world. Але спочатку кава. Ви завжди так? Всі обіцяють, але ви живете цими обіцянками. Та я ж мотиватор, я вчу людей мріяти. Without me, humanity would stop planning. Без вас вони, можливо, почали б діяти. Я просто хочу, щоб у мене теж вийшло. Колись. Бо всі сміються he will do, але ніколи не робить. Ви ж розумієте, ф'ючере, майбутнє – це не втеча від зараз, це просто зараз, яке ще не настало. То що мені робити? Почніть із чогось маленького, наприклад, зараз оплатіть сеанс. I will play next time. Future Simple, він не бреше, він просто завжди щиро вірить, що колись усе буде. Але справжнє майбутнє починається там, де ти нарешті перестаєш казати will і починаєш казати did.